Ексклюзивну Шкоду Octavia A5 ми пригнали з Німеччини. Це в нас 2012 рік, бензиновий двигун, автоматична коробка передач з рідним підтвердженим пробігом 179 тисяч кілометрів. Є всі сервісні документи, дійсний TÜV, сервісна книга, автомобіль в гарному стані, красивий колір, легкосплавні диски. Ззаді в нас парктронік присутній. Заглянемо в багажник. Кузов у нас, до речі, ліфтбек. Багажник чистенький, ціленький, є аптечка, жилетка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Все повністю як має бути, повністю весь комплект присутній. Заднє скло у нас оригінал. Заглянемо в салон, дивіться, люк присутній. 4 склопідйомника, шкіряний комбінований салон, автоматична коробка, двохзонний клімат, підігріви, сервісні документи, дійсний TÜV, шкіряне мультикермо, розширений бортовий комп'ютер, круїз, автосвітло, максимальна майже комплектація. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.